Пам'ять не порушення. Вся країна стала на підтримку Владислава Гераскевича. Українські військові, енергетики, колеги-спортсмени, бізнеси дякують олімпійцеві за принциповість та гідність. Вчора Міжнародний олімпійський комітет за півгодини до змагання дискваліфікував українського скелетоніста за те, що хотів вийти на трек у шоломі пам'яті з портретами 22 спортсменів, яких вбила Росія під час Великої війни. Декілька днів Владислав відстоював позицію і не погоджувався на компроміси. Врешті його не випустили на трек.
I'm still don't understand regulations.
Я досі не розумію правил і не можу зрозуміти, що саме я порушую. Я просто хочу вшанувати пам'ять своїх товаришів по спорту.
Рішення про дискваліфікацію українцеві озвучила президентка Міжнародного олімпійського комітету.
Tell the athletes back in 20.
Спочатку у шоломі організатори побачили політичний посил, а потім перед журналістами послалися на заборону будь-яких меседжів на спортивних змаганнях, не помітивши перед тим російський триколор на шоломі спортсмена з Італії.
We're not considering them political messages.
Ми не вважаємо їх політичним меседжем.
It's any messaging of any kind.
Правила стосуються будь-якого меседжу, незалежно від його змісту.
That's what the rules state. So we're not making a judgment on whether the message is political or not political or has a statement.
Ми повинні зберігати безпечне середовище для всіх. І, на жаль, це означає, що жодні меседжі там не дозволені.
Владислава вважали одним з претендентів на медаль цих Олімпійських ігор. На тренуваннях він був у лідерах. Головний тренер збірної зі скелетону та його батько Михайло Гераскевич емоційно відреагував на відсторонення сина. Це фото розлетілося світом. Рішення організаторів він назвав дискваліфікацією демократії через тиск російських спонсорів.
Terrible, so
Я професійний спортсмен, і я годинами тренувався щодня протягом 4 років, брав участь у всіх змаганнях світу, щоб мати змогу бути тут сьогодні, щоб змагатися на Олімпійських іграх, найбільшій події 4 років. І мене дискваліфікували, і я навіть не можу зрозуміти, чому.
Одразу після дискваліфікації Гераскевич заявив, буде оскаржувати рішення в спортивному арбітражному суді. Вже надвечір юристи подали позов і сьогодні має відбутися слухання.
But it was the position of Vladislav, and this position was supported by all of Ukrainians.
Це була позиція Владислава, і цю позицію підтримали всі українці.
We think this is not smart decision.
Ми вважаємо, що це рішення більше зашкодило репутації МОК, ніж Владиславу, чиї права також були порушені, і ми будемо його підтримувати.
We think this decision damaged more in IOC image.
Переможцем та гордістю країни Владислава називають українці у соцмережах і підтримують його гідний вчинок. Президент України Володимир Зеленський нагородив Гераскевича орденом Свободи і додав, 660 українських спортсменів були вбиті Росією за час повномасштабної війни. Натомість 13 росіян зараз в Італії беруть участь в Олімпіаді під нейтральними прапорами, а в житті публічно підтримують російську агресію. І це їх би мали дискваліфікувати.
Спорт не повинен бути без пам'яті і поваги. Українці так готуються до змагань в особливих умовах, в умовах війни. Це не політика говорити про те, що відбувається реально. Політика – це коли росіяни ховаються під іншими паспортами і все ж потрапляють на змагання. Повна підтримка нашим спортсменам. Я дякую вам всім. Я дякую Владиславу Гераскевичу.
Підтримку і вдячність скелетоністу висловлюють рідні загиблих спортсменів, чиї портрети зображені на його шоломі. Більшість із них військові стали на захист країни і загинули на фронті. Та діти, вбиті російськими ракетами і авіабомбами.
На шоломі Влада Гераскевича є фото мого загиблого брата, воїна Збройних сил України Олексія Хабарова. Дякую, Владе. Герої не вмирають.
Художниця, яка намалювала портрети на шоломі, Ірина Проць, каже, це була ідея саме Владислава.
Коли потрапили мені фотографії в руки, ну це така біль, біль за нашу країну, за те, що ми втратили, ну, олімпійських чемпіонів, по суті діла, тренерів, які виховували це покоління олімпійських чемпіонів. Кожна з них дитина могла б стати чемпіоном.
27-річний Владислав Гераскевич з батьком фактично засновники українського скелетону. Хлопець став першим українським скелетоністом на Олімпіаді у 2018-му. А 4 роки тому на Олімпіаді в Пекіні, якраз напередодні повномасштабного нападу, він вийшов з банером «Ні війні в Україні». В усіх інтерв'ю він наголошує, спорт не поза політикою, а висловлювати свою думку і захищати країну важливіше за будь-які медалі. Наталя Кулик, Факти ICTV, Марафон, Єдині новини.